В роботі акумуляторна батарея від Audi A шість дев'ятнадцятого року. Авто приплило з США. По діагностиці показало, що проблема в сороковосьмивольтовій системі. Зараз буду знімати верхню кришку і дивитися, що там з елементами. Запобіжник цілий. Треба бути обережним. На цих контактах вже є напруга, небезпечна для людини. Ось так це все виглядає. В батареї стоять вентилятори примусового охолодження. Все досить технологічно. Це реле, це плата управління, яка керує всіми захистами. Зараз буду знімати цю плату і підпаюватись до чіпу, щоб поправити дані. Це плата управління всіми системами сороковосьмивольтової батареї. Якщо менше десяти відсотків, а десять відсотків це сорок три вольта, то батарея, плата управління уходить в захист. І потрібно заряджати батарею, а після цього правити дані в чіпі. Зараз цим і займусь.
Триває основний робочий процес зчитування даних з чіпу. Ось як це виглядає. Підпайка к чіпу. Досить така складна процедура, тому що потребує мікроскопу та підпаювання до основного чіпу. І далі буде правка даних. Акумуляторна батарея на сорок вісім вольт заряджена. Дані поправлено. Зараз все це буде збиратися в корпус і встановлюватися на авто. Да, за плюс і мінус.
Хороший електрик за- за сіськи. Даже жену не бере двома руками, да?